Сьогодні подивимось на ніж Viper від компанії Petrified Fish. Ось такий у нас харизматичний здоровань з карбоновою ручкою в ярко-красному кольорі і з темним клинком. І поставляється ніж в ось такої от коробці. Petrified Fish всі майже поставляються в от таких стандартних коробках. Тут у нас артикул ножа. Посилання, до речі, на ніж буде відразу під відео в магазин. І також підписуйтесь на наші групи в Instagram і в Facebook. Тут у нас логотип компашки, бачите? І по комплектуючим целофанчик, естественно, як у всі ножики. Тут у нас набор винтів. Осьовий у нас іде і ще чотири гвинтика. Така от бумажечка лого і фірмінна салфеточка. Ну, давайте подивимося, з якого вона матеріалу тут у нас зроблена. Так, я навіть перед відео не відкривав, не дивився. А, так вона такий странний матеріал, чесно говоря, не зрозумію. Вперше таку бачу. Ну, ось такі от є, да, м'якенька мікрофібра. А це щось друге. Не знаю, що за матеріал. Так, ну ладненько. Це вже вам показав, все понятно. Убираємо в стороночку і дивимося на наш красень. Ніж поставляється з завода в декількох кольорах. Іде там з білим клинком, з чорним клинком і за таким от блеквошем піскоструйним, прям під колір титана, як в даному екземплярі. І ручки теж є чорні, є зелені, є там типа беж голубовастенька в джі десять і два вида карбона. Красний, як на відео, і є ще білий карбон. Я взяв спецом красний, ну прям яркий, тому що на відео буде найкраще його видно, да, він так ефектно виглядає. І з темним клинком. Дивіться, яка у нас красота. Мені подобаються такі от широкі клинки, це класно так ефектно виглядає. Ніж у нас, в принципі, середньорозмірний, але за счет габаритів ширини він кажеться прям таким здоровенним, прям дуже здоровим. Хоча його довжина клинка всього-навсього вісімдесят дев'ять міліметрів. Ну, стандарт, да? По обуху він три міліметри, не товстий. Так, щоб ви бачили, як це все Добре зроблено, да, які класні рівномірні насічки. Фальш-лезвія красивий, прям майже, майже заточили. Прямий спуск і зведення в нуль сорок п'ять. Дуже красиво все виглядає. Це от піскоструйно-блеквошний титановий колір. Ну, прям дуже класний. Фасочка внутрі отверстия все знято, все дуже добре. Залізяка К сто десять і артикул у ножа P F P тринадцять. Замок Axis Lock, підшипники в осьовому, фліпує просто на ура. Ну, відмінно. Тут у нас можна навіть так от безінерціонно відкривати, хоп, нажали і викинули. Класно все зроблено, люфтів немає жодних, не горизонтальних, не вертикальних. Зведення в нуль сорок п'ять, заточений, все добре, все дуже класно. Карбончик дуже красивущий, прям такі куски карбона. Вставна, бачите, пластина із сталі іде з однієї, з другої сторони. Ну, отак от, да, на одну треть где-то ручки. Далі все просто карбонове. І навіть бекспейсер теж карбоновий. Класно це все виглядає. Кліпса проволочна, така середня жорсткості. Можна переставити на обидва положення. Класнючий ніж. По якості все зроблено класно, все чотенько підігнано, все просто супер. По утриманню, ну він такий, хоч середнього розміру, але для лапи такої побільше, ніж у мене, тому що я беру і прям мені він, ну, широкий, широкий, мені більше підходять там повужчі ножики, а цей прям такий здоровим, кажеться. Вага його невелика, сто сімнадцять грамів. Обробка карбону дуже добра. Чуєте це звук? Дуже гладесенький, дуже класно все. Чотенько зроблено. По габаритам, якщо порівняти з китайською парамілею, ну так оце виглядає. Бачите, по клинку майже однакові, ну він чуть-чуть більший, а по ручці, ну, на пів сантиметра ручка у пари подлінніша. А якщо брати по клинку, бачите, десь на один міліметр Petrified длинніший, а по ручці, ну от, от так от, це десь міліметра на чотири. Баланс у нас отут, чотенько на підпальцевій виямки, отак от, чик-чик, щось порубати, від, відкрити, що-то почікати буде в самий раз. Класно, класно, обратним хватом.
Отак от теж прикольно. Для тих, хто любить знати чіткі параметри всіх товщин і ширин. В самому широкому місці клинка у нас тридцять десь шість міліметрів. Підпальцеві виїмки у нас двадцять п'ять міліметрів і двадцять дев'ять міліметрів в найширокому місці ручки. Ось такий у нас сьогодні красень. Всі ссылки будуть під відео.